Шановне керівництво та колектив університету, шановні курсанти, випускники, поважні гості, вітаю вас зі сто другою річницею Одеського університету внутрішніх справ.
Не вмерла України ні слава, ні.
Сьогодні університет має бездоганну репутацію, славетну історію та потужний колектив, який здатний виконувати надскладні завдання.
Галон. У підсумку матеріально-технічного державного університету внутрішніх справ.
Схилімо голови в скорботі і вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять про наших полеглих героїв-захисників, військових, поліцейських.
сто два роки – це, безперечно, велетенський шлях, який пройшов заклад освіти.
Я зичу вам всім міцного здоров'я, звичайно, скорішої нам великої перемоги.
За ці роки університет пройшов видатний шлях від губернської школи до провідного вищого навчального закладу у системі Міністерства внутрішніх справ. І нині, попри всі труднощі третього року повномасштабного вторгнення, він живе, працює та розвивається. За що хочу окремо подякувати Ігорю Володимировичу Клименко, який на чолі Міністерства внутрішніх справ приділяє значну увагу університету та надає сприяння по всім аспектам його життєдіяльності. Також хочу відзначити особливий внесок ректора університету Дмитра Володимировича Швеця. Він є справжнім лідером, енергійним та вимогливим керівником, який веде щоденну роботу з вдосконалення навчального закладу.
Не буде навчання, не буде майбутнього. Тому, завдячуючи нашим, нашій підтримці тих, кого назвав, завдячуючи українському суспільству, завдячуючи нашим Збройним силам, правоохоронцям, які боронять, ми маємо можливість сьогодні організовувати очне навчання. Дякую всім за можливість організувати і провести цей зазначений захід, да, і згадати важливу дату в історії нашого університету. Століття плюс два роки незламності Одеського державного університету внутрішніх справ.
Бажаю всім вам нових успіхів та досягнень, що сприятимуть зміцненню нашої держави. Удачі, вправної служби та щирої подяки від народу України. Слава Україні!